Логічна модель, що ви дивились перед цим.
Так, я сюди.
Теж двомісний вхід тут, але тут відмінність, що там навскоси, а тут такий трошки ширший.
Угу.
Ну, як, да, і він здає, ну, більше виходить.
Більший тамбур зробили.
13-го року куплена була, оце досі експлуатується. Кожного року там по два рази, а то й три рази.
Угу.
Ну, так.
Футпринт використовуєте?
Так, використовуємо, там десь загубився, то зараз в цьому поході клійонка просто.
Ага.
Просто клійонка. Поміщається цей гермомішок, добре. Пухав.
О, дуже класно. Місця дійсно дуже багато.
Да.
Дуже зручно.
Ну, теж пінка там в мене так, бюджетний варіант, воно вистачає. Тут у мене такий ось легкий спальник оцей фірми Квеча, ну, в смислі магазину.
Угу.
Чи, ну, якби.
Як вам вентиляції хватає?
Так, наче вистачає. А зручно, що два виходи, що можна, кому як там в туалет сходити.
Угу. Ніхто не перелазить через товариша.
Да. <laughs> Такий цей здоровий, цей заказали в цьому році цей мішок, ну, цей сумку, що я туди навіть поміщаюся.
Угу.
<laughs>
Це ваш намет? Розкажіть щось, будь ласка, про нього.
Так, фирма Феррино. Ой, тут, мабуть, два, все. Один слинг.
Ага.
Ну, не сильно удобно, если честно. Тепло. Можно на российский?
Та, як вам зручно.
Да. Очень тепло, потому что сама себя грею дыханием, но неудобно вылазить. Надо быть гибким и молодым и юным.
Угу.
Вдвоем помещаемся замечательно. Дождь выдержал.
Яка вага вашого тенту?
Ой, це я не помню, до килограмма, наверное. Да. Ну, да, наши шутят, будка, палатка для собак.
Дуже хороша вентиляція. Ага.
Да, будка.
<laughs> Головний килимок.
Да.
Скільки часу він вже з вами?
Ні, це другий похід.
Килимок? Ага.
Не так. Это. Що мені не сильно дуже сподобалось, що целофанова поверхня і скользю.
Ага.
Ну, а з іншої сторони висихає швидко, так?
А намет скільки у вас вже часу?
Та ні, він теж два походи. Це мене все комплект на другий раз, да.
Ага. Другий раз тільки, так? Угу.
Б хотіла, щоб трохи повище був, щоб хоча б сісти.
Ага.
Бо треба дуже граційно влазити. <laughs>
Так, ну це, власне, тут весь задум такий, що він.
Ну да, маленький, щоб був, да.
Так, добре, дякую.
Угу.
Ну, він двомісний.
Угу.
Ну, як мені одній всі речі скласти дуже зручно. На двох, мабуть, не дуже, бо немає тамбура, де залишити речі.
Ага.
Він такий ось, бачите, тільки навісик та і все.
Скільки часу ви ним користуєтесь?
Е, Ну, йому вже понад 10 років. Вона, сестричка моя, дуже хвилювалася, що може підвести підлога.
Підлога.
Ні.
Угу.
Був дощ, був сильний дощ. Все сухо. Десь такий патріотичний наметик.
Так, ну і.
Зручно збирається, самому дуже легко.
Угу. Витримав понад 10 років і зручно збирається.
Да. І не, ну.
Добре. А якісь, можливо, мінуси? Поки не знайшли, так?
Я дуже невибаглива, тому мені все добре.
Ага.
Я відпочиваю, мені вообще.
Добре, дякую.
Намет насправді виявився не дуже для дощу. Він всередині, ця штука прилипає до нижньої і сильно не натягується навіть.
Угу. Нема хороших відтяжок, так? О, дивіться, так ви ж не натягнули його.
Я знаю, але ж якщо так, все одно воно тут провисає, не дуже зручно.
Ага. Непродумана конструкція.
Так. А так, я просто люблю, щоб був простір, своя маленька хатка, <laughs> то там на так, там на три людини, але мені здається, щоб було комфортно, то треба дві людини, щоб спало.
Угу. Ви одна в цьому наметі, так? Ага.
Це класний, прям реально класна штука. Він самонадувний, і його тільки трішки потім треба піддути.
Угу.
То прям сплю, як на ліжку, <laughs> реально.
Угу.
Я перевіряла це, і, ну, зараз таке життя, в нас війна. В коридорі на підлозі також спала вдома, взагалі, як ото на ліжку. Дуже, ну, оця, прям, <laughs> якщо ви фірми показуєте, <laughs> прям реально крута штука, це мені друзі подарували на день народження, я сама вибирала.
Угу.
Ну, а палатка трошки велика.
Єдиний плюс, що простора, та?
Ну так, просторих багато, <laughs> то можна вибирати, якщо по просторості, то їх багато, а як по функціональності не знаєш, як воно себе поведе, коли буде вже в полях.
Ага. Угу, зрозуміло.
Отак.
Дня.
Розкажіть щось, будь ласка, про свій намет.
5 або четверо ночей, і я сплю у мокрому наметі.
Вау! А що так? Це двохмісний?
Так, ну це не мій, це я в оренду брала.
Ага.
Підлога зачасту мокра.
О.
Трохи так. Мені хлопець прошлої або хлопець прошлої або позапрошлої ночі мені отак брав палиці і отак вставляв, щоб в мене стінки не були мокрі.
Ага, так погана вентиляція. Прошу? Ага.
Бо я заходжу, а стіна ота тупо вся мокра. То,
Зрозуміло. Тобто жодних плюсів, так?
ну, комфортно. Може, на суху погоду окей, а так.
Угу.
Мгм.
Ну так от.
О, Рей, клас.
Мій намет. Так. Сирий, він був куплений в Америці, він подорожує зі мною вже 5 років і був в піших походах, в походах гірських, в сплавах. Він двоміска. Пліз.
Дякую. І тут ми бачимо нашу гармошку. О, два тамбури, два входи, клас.
Да. Два входи, два виходи. Бачимо гармошку, яку ви, до речі, критикували, але я задовільна.
Угу. Дуже сильно.
Спальник пуховий, келті, який розрахований на мінус 10. Ну, мені дуже зручно, тому що я жуткий мерзляк.
Угу. Плюси-мінуси вашого намету.
Плюси: він легкий, він важить десь кіло 200.
Кіло 200 двохмісний. Це дуже круто.
Двохмісний, гарні дуги, такі, знаєте, магнітні защіпи стоять.
Вау.
Тобто ти робиш отак хоба, і вона така тк-тк-тк-тк-тк.
Клас.
Чувствую себе чарівницею.
Та, 100%. Знайшли, можливо, якийсь мінус для себе?
Відверто кажучи, так, мені, ну, це особисто мені не вистачає ось тут ось петелечки, щоб отак хоба, і якщо буде ливеняка, його трішечки от розтягувати.
Та-та. Ага, відтяжки. Угу. Добре, робимо тоді таким чином.
Ти ж розкажи, яка задумка, бо всі вже забули.
Зараз, зараз, зараз. У нас є проблема, що дно цього намету часом прилипає зовнішній tent до внутрішнього.
Стінка.
І власниця цього намету каже, що класно зробити тут петельку для того, щоб цього не було, відтягнути, щоб була хороша вентиляція.
Розтягувати.
Ось. І оскільки я побачив, що тут є оці петельки, у нас експеримент, чи це дійсно вони тут на своєму місці. І як ми бачимо, я був неправий. Тому що воно абсолютно нічого не дає.
Але ж ти спробував.
Так.
Велика тобі дяка. Тримай 5.
Все, дуже дякую вам.
Дякую вам.
Все, вдалого дня.
На все добре.